Матвієнко дотепно пожартував з Кукурельї. Американський коментатор назвав Малиновського росіянином. Та «Динамо», яке знайшло ще одного форварда на підписання. Мої вітання, друзі, дуже гарячий і насичений випуск сьогодні буде. Почнемо ми з київського «Динамо», з вас вподобаєчка, ми стартуємо. Нападник північно-македонського «Шкулі» Сандей Адетунджі потрапив у сферу інтересів «Динамо». Як повідомляє «Динамоманія», кияни стежать за виступами двадцятип'ятирічного нігерійця та розглядають його кандидатуру для підписання. У поточному сезоні форвард має в активі шість голів та чотири асисти у двадцяти одному матчі. Крім того, продовжується історія з Парасківим. «Динамо» нібито досі веде перемовини з гравцем, але його батьки проти переїзду до України, і це зрозуміло. Але не зрозуміло, чому в принципі «Динамо» хоче купити собі цього хлопака і того от з Північної Македонії. Давайте відверто, друзі. «Динамо» займе третю сходинку. сто відсотків вони її займуть. Якось дошкандибають, когось на класі переможуть, завоюють третю сходинку. Друга «Шахтар», я думаю, першу сходинку займе Дніпро. Тобто, ну, на титул «Динамо» точно цього сезону е, претендувати не буде вже. І саме зараз той час, коли слід награвати футболістів, які довго чекали на свій шанс. В такі кризові періоди це цілком логічно. Он той же Влад Супряга, він там на зборах ніби реінкарнацію якусь проходить. Дайте хлопаку можливість. Згодні чи ні, пишіть коментарі, друзі. Йдемо далі. Офіційний телеграм-канал Дніпра один зробив репост новини з трансферними чутками щодо Артема Довбика. Йдеться про інформацію від видання «Туто Спорт», журналісти якого повідомили про предметну зацікавленість Торіно до форварда у січні. Цікаво, що потім Дніпро один е, видалили цей пост. Щоб уникнути неправильного трактування, видалили попередній пост. Насправді це був простий репост повідомлення титульного спонсора, йдеться у заяві дніпрян. Ну, цирк цирком, нормально провернути трансфер в У П Л то не наше. Друзі, сьогодні відбудеться топ-матч. Ліверпуль-Евертон. Підопічні Дайча будуть рубатись з кризовим Ліверпулем. Топове дербі на нас чекає. Сподіваємось, що Віталій Миколенко буде в старті, відіграє весь матч і принесе користь. Тож дивимось, насолоджуємось і робимо свої прогнози. А де їх робити? Звісно, на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання є в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит на вас чекає. Тож будьте всередині гри разом з Трибуном та Favbet. І не забувайте, що Favbet частину від прибутку компанії перераховує на допомогу зе ес у. Все, полетіли далі. До Руслана Малиновського. Я переконаний, що ви вже щось та й чули на рахунок того трешу, який нещодавно стався.
Якийсь коментатор під час матчу Марселю назвав Маліну росіянином. В суботу Марсель українця переміг на виїзді Клермон два нуль. Про це ми говорили в одному з минулих відео. Там ми детально розглядали штрафний у виконанні Малиновського, після якого було пенальті. А за десять хвилин до цього епізоду Малиновський виконував інший стандарт. І от його вкрай дивно прокоментували на американському телебаченні. В момент виконання удару між коментаторами beIN Sports, офіційного транслятора Ліги один США, відбувся наступний діалог.
Sanchez and Malinovsky. It will be the Russian, and he almost sent that one back to Moscow.
Mm, yep, that was a Sputnik ball right there.
Незрозуміло, чому американці зненацька назвали українця росіянином, ще й пов'язали його удар, вочевидь, з радянським е, спутником. Історія отримала продовження. Руслан в інстаграмі виклав сторіс, де написав про коментар «Ганьба йому». Один з коментаторів, Філ Шоен, вибачився за помилку. Руслане, щиро прошу вибачення за обмовку. Я часто повторював, що український футболіст. Однак після вашого удару я одного разу сказав «Москва». Після того, як я заповнював ефір впродовж години через сльозогінний газ, я не мав уявлення про Росію. Серйозні болючі часи, над якими я молюся. Прошу вибачення за помилку, написав Шоен у Твіттері. Малиновський же відповів на пост Шоена. Він хоче більшого вибачень не тільки у Твіттері, а й в наступному прямому ефірі. Чорт забирай, я не думав, що газ у Франції буде мати ефект у Флориді. Мені шкода, через те, що ви зробили помилку на тебе, я хотів би почути вибачення у наступному ефірі, а не у Твіттері. Також у наступному повідомленні Руслан прикріпив акаунти декількох благодійних організацій, які допомагають Україні, закликавши коментатора задонатити та відправити у якості підтвердження скріншот. Ну, по факту, коментатор написав якусь відповідь навіжено. До чого тут газ, до чого злетіло з язика? Гідна відповідь Руслана або його ес ем ем. І я думаю, якщо ес ем ем, то він з ним узгоджує все ж таки все. А якщо ні, то най у всіх гравців буде хоча б приблизно такий базований кризовий менеджер з таким інтелектом. Думаю, плюс сто Абрамсів і йому це можна пробачити. ес ем емник Русі базованіший за Маліну. Вадік Шаблій. Ситуацію також прокоментувала Роксана Малиновська, якщо що, але то не так важливо. Важливо, що Руслан чи його ес ем емник тут не грає ролі, бо такі публікації сто відсотків затверджуються самим футболістом. А головне, що а, послідувала цілком правильна відповідь на ганебну лажу від коментатора, і чекаємо на вибачення в етері і на донати в фонди. І особисто, друзі, моя порада абсолютно всім. Видаляйте слова Росія, Москва, русські і так далі з голови раз і назавжди. Ці слова в лексиконі будь-якої людини не потрібний баласт, який завжди заважає адекватно працювати мозку, і як і вся русня заважає цьому світу нормально існувати в принципі. Друзі, залітайте в коменти і пишіть свої думки на рахунок цієї теми і ставте вподобайку, якщо згодні з моєю останньою думкою. А ми ж крокуємо далі до Михайла Мудрика, який полетів прощатися з Шахтарем, і ось що там сталося. Ця зустріч була дуже теплою, з декількома досить е, кумедними моментами. Особливо відзначився у цій церемонії Микола Матвієнко, котрий одразу почав напрошуватися у партнери до Челсі до Михайла. А потім уткнув таку цікаву річ. Втім, навіть не це так гаряче, як ось це.
Миш, на место Кукурелья не нужен левый защитник? Нужен. Только не выкладывайте это.
Я так розумію, кроти вже почали працювати над поверненням Мудрика. Звичайно, це переведуть і розгонять ідіоти. Тупо підставили Мудрика. Він сам себе підставив. Треба мозок хоч іноді вмикати. Так і зробили, не виклали. Ну це вже зайве. Сміх сміхом, але поваги у колективі Міші це не дасть. Це нормально, коли він з другом так жартує після гри, але нащо Шахтар це виклав? Там же не ідіоти сидять і мають розуміти наслідки. Зараз весь тік-ток гудить цими от нарізочками, де Кукурелья ігнорує Мудрика. Дуже багато відосів публікується. Якщо не в курсі, про що взагалі, друзі, йде мова, то подивіться наш, наше попереднє відео. І це абсолютно нормально, що Матвієнко поставив таке жартівливе питання. І абсолютно нормально, що Мудрик так відповів. Справді, Кукурелья той ще крінж, і Матвієнко на його позиції, певно, виглядав би цікавіше. Питання лише до Шахтаря. А чому вони то відео виклали, англійські ЗМІ ж викопають? І знову ж таки, як на мене, все в цій ситуації має вирішити Грем Поттер. Він має посадити іспанця в запас, випустити Чілвела чи когось іншого. Ну і давайте обійдемось тут без тупих жартів на адресу Грема Поттера, що типу Поттер без <laughs> Рона і Герміони нічого не може вдіяти. Схоже, Челсі реально потрібен авторитетний сильний коуч, який одразу поставить на місце цих в лапках зірочок і поставить футбол. Нинішнє Челсі грає в що завгодно, але точно не в футбол. Згодні? Тоді вподобайка і коментарі. Ну і звісно, друзі, пишіть свої думки в першу чергу на рахунок того, як вам взагалі цей діалог Мудрика і Матвієнка. Назріває конфлікт чи ні? Пишіть свої коментарі. Цікаво вас почути, а після того, як напишете комент, знову ж таки, вподобаєчка, підписочка, якщо раптом чомусь не підписані. І бажаю вам гарного дня. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна, бережіть себе і па-па, друзі.